Пошук, порятунок, технічні ремонтні роботи та розмінування – і все це під водою. Такі завдання виконують водолази військово-морських сил. До кожного спуску під воду фахівці ставляться дуже відповідально. Перед зануренням водолаз особисто перевіряє справність свого спорядження. Великі навантаження вимагають від цих фахівців належної фізичної форми. Один лише заправлений балон акваланга важить більше п'ятнадцяти кілограм, а почепити на себе треба не тільки його. Звичайно, ця вага не так відчувається під морською поверхнею. Проте з кожним метром занурення на організм водолаза діє все більший тиск. Перебуваючи під водою, необхідно тримати постійний зв'язок із поверхнею. Для цього можуть використовувати радіостанції, протягуючи дріт між абонентами, або ж подавати сигнали мотузкою, що кріпиться на водолазах.
Водолазом служу два роки. Довелося стикатися з, з закриттям пробої на кораблях, пошуку затонувших предметів, обслідування ґрунту, підводного корпусу корабля.
Потреба В М С України у кваліфікованих водолазах різко зросла після передислокації з анексованого Криму. З минулого року на факультеті В М С при Національному університеті Одеська морська академія працюють курси з підготовки таких спеціалістів. Майбутніх підводних фахівців учать досвідчені викладачі та військові водолази, які мають за плечима тисячі занурень. Для більшості живе знайомство з аквалангом та іншими водолазними спорядженнями тут лише починається.
Опускаем его в воду, смотрим на все соединения резьбовые, редуктор, клапан вдоха, клапан выдоха, регулятор второй ступени. Опускаем его вниз, чтобы воздух не травил. Все, таким образом мы проверили аппарат на герметичность. Аппарат не травит, после этого делаем доклад командиру спуска, что аппарат к работе готов.
За три місяці військовослужбовці мають набути відповідні фізичні та психологічні якості, а також навчитися проводити всі типи підводних робіт. Для отримання кваліфікації водолаз необхідно відпрацювати не менше двадцяти годин під водою.
Якщо це корабельний водолаз, то він навчається оглядати корпус судна. Якщо це спецпідрозділи, то проводити спеціальні водолазні роботи, аварійно-рятувальний загін, пошук затонулих об'єктів, підйом.
Ті, хто вже впорався чи не з половиною випробувань, не жалкують про обраний шлях.
Про військову медицину, про фізіологічні особливості людей, які занурюються, Тобто курс е, доволі таки добрий і багато нам дають наші командири знань. Мені подобається ця професія.
Рівень підготовки водолазів повністю відповідає вимогам до натівського фахівця. Українські військові вчаться використовувати як легке спорядження, так і більш потужні зразки, що стоять на озброєнні військових флотів таких країн, як Данія та С Ш А.
Основне завдання – це зараз обладнати аварійно-рятувальний загін, а також водолазну групу сучасними зразками водолазного обладнання. Для цього зараз ведеться робота щодо закупівель або налагодження допомоги з партнерських нам держав, які можуть нас забезпечити даним видом спорядження, яке використовується та стоїть на озброєнні в провідних країнах НАТО.
Робота військово-морських водолазів часто буває непомітною для стороннього ока, проте її важливість неможливо переоцінити, адже завдяки пильності фахівців аварійно-рятувального загону вже декілька років жодна бойова одиниця В М С не зазнала аварії у морі. Ірина Монастирська, Данило Оніпко, Даніїл Ворожеч, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.